Коти у прозорих боксах. У Полтаві готують до запуску новий проєкт «Kitty-kinder». Це велика стійка з безпритульними тваринами, яку працівники КАТП-1628 розмістять в одному із торговельних центрів міста. Попередньо чотирилапих планують виставляти у вихідні, коли ТРЦ приймають найбільше відвідувачів. А якщо проєкт доведе свою ефективність, подібні домівки створять в інших людних місцях. Таким чином, пункт перетримки може прилаштовувати більше тварин до люблячих родин, повідомив керівник КАТП-1628 Олександр Овчаренко.
Це така собі стоєчка, на ній такі прозорі ящички, і там знаходяться тваринки з описами, і біля них чергує майстер. І майстер розказує, що оця тваринка отака, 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 отака. Я особисто це вперше побачив там в одному із маркетів не нашого міста. Приїжджає в вихідний день батьки з дітками на мультики. Стоїть стоєчка, і біля неї просто безліч людей, дітей. Це, тобто воно привертає увагу. І я запитую ж, ви щось прилаштовуєте? Вони кажуть, так, ми за це кожен день 2-3 тваринки прилаштовуємо. Вони у нас по всій Україні.